Привіт, котенятки! Розклад чотири карти, або як ви зараз почуваєтеся. Це розклад діагностика. Підписуйтеся, ставте лайки, звертайтеся за особистими консультаціями по телефону в описі під відео. І так, як ви зараз почуваєтеся? Саме перше, як почувається ваше тіло? Сімка пентаклів. Зараз, якщо ви пішли на тренування, або зайнялися собою, або ходите на масаж, робите різні процедури, чи притримуєтесь правильного харчування, ви закладаєте основу на майбутнє. Це дуже гарні дії, що ви робите. Зараз ще не час зривати плоди, але якщо ви далі так продовжите, то ваше тіло буде вам сказати тільки дякую, ви будете дуже задоволені і побачите плоди вашої роботи у своїх відчуттях і зовні у тілі. Тепер, що у вас на серці? Ага. На серці у вас шістка пентаклів. Це карта допомоги. У вас дуже добре серце і ви любите допомагати людям, а також це означає, що ви з благодарністю приймаєте допомогу. Хай так і буде, і хай ваше чудове серце почувається прекрасно. Тепер, що у вас на думці? Ох, дивіться, яка тут цікава карта. Тут це карта відпочинку, карта відпустки, карта паузи. І часом ця карта може навіть показувати хворобу. І це навіть карта трошки як попередження в даний момент. Вам потрібно відпочити. Подивіться, це от я задавала запитання, а що у вас на думці, то у вас тут чотири мечі втикнуті в голову. Не чотири, три, три мечі втикнуті в голову, один а, ви тримаєте в руках. А, це постійні думки, якими ви себе просто колите і убиваєте. Вам потрібно витягнути ці мечі з голови, розслабитися, відпочити і відпустити. Обов'язково зробіть це, і вам стане набагато легше жити. І перестаньте гнобити себе за ті дії, які ви вже зробили, вже їх не змінити.
І не переживайте за майбутнє. Просто будьте тут і зараз, і зрозумійте, що ви не можете все тримати в своїх руках, і не може бути контроль в усьому, і не, не, ви не можете бути відповідальні повністю за все. Так ви, не, так, ви дійсно створюєте ваше життя, але припиніть себе наказувати і розслабтеся, дайте собі волю і відпочиньте. Так, четверта карта. Що у вас на душі? Ох, на душі шикарно. Дивіться, яка у вас душа чудова. Тут прекрасна дівчина лежить на величезному драконі. Десятка пентаклів. Це може означати, що вам дуже добре з вашою сім'єю, в вашому домі. Ви себе почуваєте просто розкішно. Це ваша територія, ви там можете розслабитися, там ваше місце сили. От так і тримайте. Ваша душа просто вам буде е, дуже благодарна. І я, я вам бажаю е, завжди, щоб таке щастя було на вашій душі.